Загроза для врожаю. На Прикарпатті горіло поле пшениці. Пожежа виникла в Обертині. Туди негайно прибули рятувальники. Вони оперативно ліквідували вогонь на площі 200 квадратних метрів та не допустили поширення займання на більшу територію. Жнива, кажуть надзвичайники, напружена пора для хліборобів та особливо пожежонебезпечний період.
Загрозу для нового врожаю створюють як спекотна погода, так і несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість та безвідповідальність. Рятувальники активно проводять профілактичні рейди у місцях збору врожаю, під час яких спілкуються з керівниками, з відповідальними особами, з працівниками господарств, вказують на наявні недоліки, а також проводять протипожежні інструктажі, під час яких надають тематичні листівки і пам'ятки з рекомендаціями першочергових дій у разі виникнення пожежі.
Основні причини пожеж під час жнивної кампанії, кажуть фахівці, необережне поводження з вогнем та випалювання стерні, а також порушення правил експлуатації машин та агрегатів.
В період збирання врожаю категорично забороняється палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню і післяжнивні залишки. Зернозбиральна техніка має виходити в поле справною і повинна бути обладнана первинними засобами пожежогасіння. Пам'ятаймо про пожежну безпеку у жнива. Збережімо український хліб від вогню.
Також рятувальники закликають батьків нагадати дітям про правила пожежної безпеки та подбати, щоб вони не бавилися з вогнем поблизу сільськогосподарських угідь. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.